Друзі, нарешті настав той прекрасний момент, коли ми розмістимо наші перші експонати у нашому музеї каменю, який буде знаходитися у селі Печора. І серед цих каменів є і агат, і кам'яна роза. Зараз покажу вам, які вони чудові. Тож, на полиць нашого музею погляньте. А, треба, щоб вони ще стояли. Оце взагалі такий цікавий. Так. Потрібно буде ще підставки якісь зробити. Кам'яна роза, так? Дійсно, як роза. Таке сердечко. Таке враження, що зріз дерева. Ми будемо вдячні, якщо ви нам допоможете наповнювати наш музей новими експонатами. І вже в дорозі до музею знаю, що їде багато цікавих нових експонатів, і невдовзі ви зможете відвідати його та ознайомитися, скільки чудового береже для нас природа. Чекаємо на вас на програму «Вглибину віків» у селі Печора та Сокілець.